Вітаю всіх на своєму каналі. Мене звати Іра. Сьогодні разом з вами ми будемо дивитись, роздивлятись, балакати про садові квіти, точніше про одну квіточку, пізніше я вам скажу, яка саме. А зараз ви бачите, як в мене і досі квітує очіток, дуже симпатичний, яскрава квіточка. Я про неї знімала вже відео, тому, якщо вам цікаво, обов'язково оставляю вам посилання під цим відеороликом, дивіться. Ну, а ми з вами сьогодні порозмовляємо, пороздивляємося троянду. Вона має назву «Чорний принц». Я її посадила цієї весни двадцять третього року. Це був мені подарений ось такий красень, ось така трояндочка. Ну, я маю на увазі, що дуже приємно, звісно, отримувати подарунки від своїх подруг, квітководів, причому просто так, дівчатка. Так ось, я її посадила. Вона, як ви бачите, потихесеньку, помалесеньку має вже додаткові декілька стебел, які вже ростуть, і причому, як ви бачите, непогано. Вона навіть заквітувала. Я не стала її прибирати квіточку, щоб роздивитися, яка вона є насправді. І я вам зараз це намагаюся ближче показати, щоб ви також разом зі мною на неї подивились. Це її саме-саме перше квіткування. Як ви бачите, в неї цих лепісточків не так багато, як мені б хотілося, але вона все ж таки в мене є. Невеличкий кущ цьогоріч вегетує, і це дуже-дуже добре. Тобто росте вона непогано, я так би сказала. Але я хочу її саме у той чорний колір, якому відповідає її назва. Його, як ви бачите, нема. Може, це все ж таки виходить так, що нема сонечка, тому що коли її розкрилася квіточка, друзі, вона просто-напросто, як ви бачите, ну, немає цього кольору і було дуже-дуже у нас пасмурно, може, їй треба сонечка. Цей фрагмент відео я знімаю через декілька днів, показуючи вам, як вона повністю розкрилася. Є отой трошечки-трошечки чорний наліт, але мені здається, їй треба сонце. Якщо сонечко буде, то, можливо, вона якраз і буде відповідати своїй назві «Чорний принц». Ось така вона в мене гарнюня, непогано виглядає. Мені здається, коли буде квіточок багато і вона наросте все ж таки, вона возьме свій колір. Пока-пока всім.